Всім привіт! АгроТех Склад. Сьогодні зніматиму для вас кентавр 200. Це мототрактор на ременній передачі, одноциліндровий, дизельний, з фрезою та плугом у комплекті. Значить, тут у нас встановлений двигун 1105 на 20 коників. Він має літровий об'єм. Дизельний чотирьохтактний двигун. Знімаємо вам поближе табличку. Рама на цих моделях іде посилена, 115 швеллер. Освітлення. Звичайні галогенні фари, звичайні галогенні поворотники. Вони випускаються в трьох кольорах. Обладнання додатковим генератором на 350 Вт зарядки. Насос на гідравліку стоїть напряму від двигуна. Шків і маховик у нас тут з найбільшої моделі. Передня колія регулюється на болтах розсувного типу. Резина 6,12 і 9,5 16. Задня колія регулюється на валу. 49-й вал, 49 мм. Ступицею виставляєте будь-яку колію, яку вам треба. Так, задня навісна система має виносний гідроциліндр від свого розширювального бачка. Він качає примусово як вгору, так і вниз. Має причіпний механізм, має розсувну колію, чулки, барабани тут мототракторного типу. І сама коробка у нас мототракторного типу. В комплектації йде зіп, ось бачимо, і передні крила на передні колеса. Ліхтарик, поворотники, стопорі, все присутнє, на облік вони ставляться, можна їздити по дорогам. Коробка має три передачі вперед, одну передачу назад. Також є повишені, поніжені, є постійно заблокований або постійно розблокований задній міст. Тут блокування півосі, не диференціалу, а вже повноцінно півосі. Також маємо такий ручник, який фіксує задні гальма. Розподільник трьохсекційний, вниз вгору, плюс плаваючий режим в такому положенні. Для фрези, для косарки. Ручний газ. Тут у нас датчики, температура рідини, тиск у двигуні. Тут у нас здвоєний датчик, показує зарядку акумулятора і мотогодини. Комплектація така коштує на сьогоднішній день 2850 доларів. Коштує такий трактор з фрезою 130 см та двохкорпусним плугом 2850. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Для замовлення набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Будемо чекати ваших дзвінків. Також тут є месенджери. Пишіть в коментарях, як вам цей трактор. Пока-пока.